Друзі, топ п'ять ті ві-боксів дорожче ста доларів на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. З дуже цікавими новинами та новим е, ті ві-боксом чи медіаплеєром, чи зараз обговоримо, що це є. Коротше, на каналі technozon України. Поїхали. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті nexon точка ю а за промокодом TECHNOZON наступні ті ві-бокси, це в нас nexon будь-який, RockTek, Homatics, Kikpi і On ті ві Box, то ви отримаєте дванадцять місяців контенту від Світ ТВ і nexon ті ві. Це шість плюс шість місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей кю ар-кодик і йдіть відразу, купуйте і отримайте. Ми на головній сторінці мого каналу. Будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відео. Ще у опису під цим відео є посилання на всі ті ві-бокси, е, і посилання на огляди, і на перевірених продавців, і на промокоди. І тут що ми хочемо з вами е, трохи вам сказати. Ви бачите, що на головній сторінці мого каналу є ось назва Топ ті ві Box rocktek G два отримав оновлення, і саме ми з першого місця підемо саме з rocktek G два. А зараз він коштує у, а, на AliExpress сто дев'ять доларів. Це версія чотири на тридцять два, є версія чотири на шістдесят чотири за сто дванадцять, сто тринадцять доларів. І це той ті ві-бокс, який я використовую сам на постійній основі саме для себе. М, поясню, справа в тому, що а, цей ті ві-бокс, е, має топові характеристики у плані того, що в нього тисяча мегабітний лан, він має сертифікацію Dolby Vision, Dolby Atmos, а, він має повні сертифікати там усіх стрімінгових сервісів, і він має традиційний Android ті ві чотирнадцять на даний час. Це останній Android, е, ну саме не останній Android для смартфонів, там шістнадцятий є вже, а тут йде трохи, е, різна нумерація. Останній Android ті ві в нас це, це чотирнадцятий, він саме на ньому. В нього більш довший пульт, ніж у Homatics, і не з-, е, і не дарма я кажу про Homatics, бо там у нас коротший пульт, і це практично той самий ті ві-бокс, але не той. А, приблизно та сама платформа, яку виготовляє S I Robotics, це виробник для ті ві-боксів для американського ринку, а, на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири, і коштує він сто п'ять баксів, навіть сто шість. Але зараз я вам скажу, у чому тут проблема. Справа в тому, що, по-перше, коротший пульт, а, ну, не, не такий функціональний. По-друге, по-друге, цей ті ві-бокс, е, якщо ви використовуєте CoreELEC для Dolby Vision сьомого профілю двошарового, то він там, ну, з CoreELEC не, не дружить трохи і в нього відвалюється лан. А цей ті ві-бокс має повну сумісність, якщо ви розумієте, про що я кажу.
А нормальний Wi-Fi, нормально працюючий. Я робив огляд і на Android T V чотирнадцять, і базовий Android T V. В ньому є сертифікація навіть для GeForce Now, для стримінгового сервіса іграшок. Якщо ви в Україні, то в Україні його можна купити у офіційного представника. Офіційного представника, е, при тому, що ви можете його купити за промокодом TECHNOZON зі знижкою, е, можете брати і не мати сумнів, що це поганий ті ві-бокс. Я вам можу сказати, якими ті ві-боксами я користуюсь. Це rocktek G два, RockTek G X один і користуюсь ще Xiaomi Mi Box третьої ревізії. Ну, Xiaomi Mi Box третьої ревізії, там два гігабайти пам'яті на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс п'ять процесорі, він стоїть в мене у іншій кімнаті. А якщо сказати вам про те, що там ви мені можете сказати, так там у нових процесорів чотири ка апскейлінг, я вам скажу так. Я на ньому дивлюсь нативні чотири ка, і мені не потрібен апскейлінг, бо апскейлінг це для старих фільмів чи для тих, у кого слабкий інтернет, це ті ві-бокс саме для швидкого інтернету, для чотири ка онлайну, для чотири ка офлайну, усі види він підтримує, скажімо так, перегляду. І ще один цікавий факт про нього, що у чотирнадцятому Android я навіть отримав Dolby True ейч ді у пробросі. Оце такий момент. А на другому місці в нас ugoos, ugoos ес ка один, і це дійсно крутелезний ті ві-бокс. Жодних питань з цим ті ві-боксом в мене немає, саме з позиціонуванням на другому місці. Поясню, чому це самий потужний ті ві-бокс, зараз саме потужний із нормальних ті ві-боксів. Я не кажу там про медіаплеєри деякі на якихось рок-чіпах, я кажу про ті ві-бокс. Amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс кей процесор, в ньому вісім на сто двадцять вісім, Wi-Fi шість досить класний, Bluetooth є п'ять три тисяча мегабітний LAN, Widevine ел один сертифікація для стримінгових сервісів, окрім Netflix. Netflix тут немає, це чистий Android з коробки. А коли ви купуєте чистий Android з коробки, ви розумієте, що ви отримуєте повноцінний функціонал планшетного Android. Тут Android одинадцять, і саме він дуже-дуже вдалий для ті ві-боксів. Можете накатити Android ті ві модуль. І на цьому Android ті ві модулі, в принципі, він буде таке собі відповідати, такому собі Android ті ві прикольний. Але, але не гріється. Усі формати звуку у пробросі, самий мощнявий, самий потужний. А, дивіться, от я вам зараз покажу, що тут є в нас у специфікаціях. А, все, що він відтворює, в ньому є Dolby Vision п'ятий профіль, восьмий, сьомий, він а, працює у, в одному шарові, тобто він може відтворювати ось сьомий профіль, але одношаровий. До речі, rocktek G два може у CoreELEC сьомий профіль два шари відтворювати Dolby Vision. Це дуже-дуже прикольно. А це ugoos дійсно, і він може відтворювати повноцінні вісім ка, шістдесят герц, чотири ка, сто двадцять герц, усі види авто фреймрейту, усі види під'єднання до мережевих дисків, там Samba сервер ви можете на ньому підняти, Samba клієнт, N F S клієнт, він це все підтримує. А ось на третьому місці в нас Kinhank K дев'ять. Так, це новий учасник на amlogic S дев'ятсот двадцять вісім X K, чотири на шістдесят чотири, Dolby Vision, Dolby Atmos, і це більше медіаплеєр. А це вже не йде такий собі, скажімо так, T V-бокс, бо тут вирізали максимально стримінгові, тут вирізали максимально сервіси Google для того, щоб його зробити нормальним. Саме, що, що означає нормальним? Нормальним означає для того, щоб зробити, наприклад, Blu-ray диск I S O відтворення, для того, щоб зробити posterwall, для того, щоб зробити окремий плеєр з керуванням таких функцій, як auto frame rate, як проброс звуку незмінного, нормальний проброс. А, і саме цей плеєр, от я вам зараз покажу, що він може, це вісім K. Він має чотири K upscaling, як і ugoos S K один. Він має A I P Q, це е, штучно-інтелектуальна обробка, е, скажімо так, кадр за кадром, кон- контраст, е, експозиція сцени, там кольоровість. Він все це робить і підтримує Dolby Vision, Dolby Atmos, H D R десять плюс, D T S X, підтримує також під'єднання до Samba серверів, до N F S клієнтів, до Cloud Drive, Blu-ray диск I S O підтримує програвання, але він трохи урізаний і має, скажімо так, обмежений функціонал. Це не Android T V, там своя оболонка і, ну, є як є, скажу вам так. А, теж відтворює вісім К, але дуже крутелезний. А якщо його порівнювати з Zidoo, то тут також є Posterwall, каталогізатор і тому подібні, подібний сервіс, але немає music плеєру, звісно, немає підтримки там, ну, підтримка музики, можливо, є, там D S D, флаки там і все інше, але так, як це зроблено у Zidoo, такого немає. І у порівнянні з Zidoo тут немає V S десять двигуна, який може конвертувати Dolby Vision, наприклад, у H D R, чи конвертувати його нормально у S D R і робити дуже цікаву картинку. Якщо ви о, звернете увагу на AliExpress, там є Kinhank K дев'ять Pro, але ми не рекомендуємо його, ми навіть його не розглядаємо, бо він на процесорі Rockchip тридцять п'ять вісімдесят вісім S, і це дуже погано. вісім на шістдесят чотири, окрім там H D R десять плюс в ньому, чи H D R десять, воно H D R десять плюс є? Є. А, нічого немає, тисяча мегабітний LAN, Wi-Fi шість, він теж виводить вісім K, але ну забудьте про мультимедійні можливості, це не мультимедійний процесор. Це більше процесор для міні-ПК, такого мікро-ПК, для штучного інтелекту. В ньому є е, дуже прикольний модуль штучного інтелекту. Тому, ну ні, і задорого. На е, четвертому місці в нас йде ugoos x чотири Q Extra, е, і він тут буде однозначно, бо це е, також е, єдиний представник, скажімо так, на чистому андроїді більше ста баксів з Dolby Vision, з Widevine L один на amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири на чистому андроїді з тисяча мегабітним ланом, який підтримує у CoreELEC Скажімо так, сьомий профіль двошаровий. Ось таким чином. Тобто формула пам'яті чотири на сто двадцять вісім тут зіграла свою, свою роль, і усі плюшки Ugoos, які зазвичай є у Ugoos. Samba сервери, ен еф ес сервери і все інше. Тому ми його рекомендуємо також, але це четверте місце. Я думаю, що варіанти по типу ugoos ес ка один набагато ліпше будуть. А п'яте місце Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей. Ми зробили тільки но огляд, і там є і фішки штучного інтелекту, і вс-, і усілякі формати, і Blu-ray диск ай ес о, але вирізані повністю Google сервіси, хоча прошивку з Google сервісами поставити можна. Можна, але потім перейти на чисте неможливо. Є такий прикол, як Music Player, дуже прикольний, з підтримкою, ось бачите, ді ес ді, ей пі і, флак, вав, каталогізацію музики, каталогізація фільмів, підтримка ей ві ес три, підтримка вісім ка, шістдесят еф пі ес, чотири ка, сто двадцять еф пі ес. І це дуже нереальний плеєр зі своїм постерволом, з каталогізатором, і він більше стример. шість на шістдесят чотири форма, формула пам'яті, там є Tidal Connect, є Squeeze, це ті, хто розуміють, про що я, для стримінгу музики. Навіть є ер ес двісті тридцять два порт для керування музичним обладнанням деяким. Тому дійсно він на п'ятому місці, бо дуже дорогий, дуже специфічний і такий собі. А, а в нас в нетопове місце посідає Google Streamer чотири ка, він на ем те ка, дуже класна картинка, Dolby Vision ейч ді ар десять плюс, такий неймовірний, але ну вибачте. Зробити від Google стример, але він коштує сто тридцять чотири бакси, щоб його тут купити так безпроблемно, і чотири на тридцять два, але не зробити ю ес бі, ну це якось дико. Так, немає ю ес бі, але є прикольна картинка. Обирати вам, я вважаю його в нетоповим, був би ю ес бі, було б набагато ліпше. А я усі свої, скажімо так, сказав пропозиції, пишемо коментарі, усі посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.